Всім привіт! Сьогодні відкрили цьогорічний сезон відпочинку в ботанічному саду Вроцлава. Як завжди, на нас чекали невичерпне різнобарв'я, переплетення ароматів та море захоплення. До речі, на великодні свята парк приймає відвідувачів з 9 до 18 години. Нормальний квиток коштує 30 злотих, а пільговий 20. Щоб не стояти в довжелезній черзі, купіть собі електронний квиток на сайті Ботанічного саду Вроцлавського університету. І можете заходити, оминаючи чергу, тому що електронні квитки перевіряє або окремий працівник парку, або на касі поза чергою. А ви вже були цього року в ботанічному саду? Більше інформації про Вроцлав та цікаві об'єкти в місті можете прочитати у мене на сторінці. Вроцлав вартий, аби про нього знати більше.